8 червня в селі Карбівка Добровеличківського району свято. Тут і танці, і співи, і спектаклі, словом, народні гуляння. Завітали сюди гончарі, ковалі і навіть юні скелелази. Чому аграрний регіон відправився на щорічне святкування фестивалю Степограй? Але все по порядку. Доброволечківський район славиться своєю гостинністю. Тут тебе завжди нагодують, розважать і пустять переночувати. Тепер ніж це перевірити, ми вирішили з'ясувати, а хто ж тут господарює і як. Кажуть: є тут один фермер, родина якого на землі Перчунівській працює від діда прадіда. Туди і направляємось. Тож пункт перший село Перчуново. Ов СВК Перчунівський займається вирощуванням як рослинницької, так і тваринницької продукції. В обробітку знаходиться майже дві тисячі гектар сільськогосподарських угідь. Тут вирощують зернові і зернобобові культури, соняшник, розводять свиней та велику рогату худобу. Працює тут 80 людей середньою заробітною платою майже 1600 гривень. А от і господар. Стадніченко Роман Вікторович. Народився 18 липня 1985 року. У 2007 році закінчив Харківський національний автомобільно-дорожній університет за спеціальністю інженер з транспорту. Трудову діяльність розпочав у 2008 році виконавчим директором ТОВ СВК Перчунівський. На посаді директора ТОВ СВК Перчунівський працює з 2012 року. Був нагороджений почесними грамотами Добровеличківської райдержадміністрації та районної ради за вагомий внесок у соціально-економічну діяльність району. Роман Вікторович фермер потомствений. Він продовжує династію хліборобів. Ще його батько керував колгоспом Росія, а з 1996 року тов СВК Перчунівський. Був колгосп, так казати. Його очолював батько покійний мій дуже довго. В результаті цього був кооператив. Кооператив пробув до минулого року. Минулого минулому році у нас відбулася реорганізація. Реорганізувалися ми в товариство. Ну, сьогодні займаємось, е, вирощуємо рослинництво, займаємось тваринництвом. Ми являємося племінним господарством, то верха, червоноряба у нас гуштин, порода. Корови доїм молоко. молоком. Робочі місця, так як є, стараються їх зберегти. Тому що якщо робота, живе село, і стараємося ми, звісно, це все діло підтримувати, соблюдати традицію, так сказати, батька свого, тому що ну, так звиклося, і так воно велося у нас. Дід був покойний голово, батька. Тепер я робочий день розпочинає о шостій ранку, розповідає керівник господарства. Зупиняється ж робота аж після опівночі. Проте хорошого господаря труднощами не злякати. Всі незручності лише частина робочого процесу. Головне, щоб сім'я підтримувала. Має чоловік дружину та двох діток сина і донечку. Їду сплять, приїжджаю вже сплять. Так все нормально. Ні, ну звісно, уделяємо увагу, ній це бо цього вимагає време і час. І сім'я теж. Ну, стараємося це все діло з'єднувати. в сільському господарстві. Все не так просто. Кожен день то погодні умови, ну як труднощі. Це робочий процес, в робочому процесі починає от якогось мінімального то кадри, то, то те, то ціни на нашу продукцію трошки не відповідають, які б вони хотілися бути. Все в цілому нормально. Успіх родинного підприємства керівник пов'язує з вірою у свою працю. Каже, лише на грошах зосереджуватися не варто. Головне любити справу, якою займаєшся. Ми займаємося животноводством, на сьогоднішній день його, воно, його рахують всі збитковим. Ну, десь в деякі мірі воно так і є, бо всі вважають гроші. І, в принципі, на людей, там, хто працює, ніхто на це увагу не звертає. Але ж, ну, я ж сказав таке, ми. Стараємося цим займатися, бо це робочі місця, це людям робота. У нас працює на фермі десь 140 чоловік, ну а це для села, будемо так казати, в якому проживає там 500 чоловік, то це, в принципі, немало. Тобто це це сім'ї, зараз їх виставити за уріз. Проще було б, звісно, його може б і вивезти там ліцей, ну, але ж це не, не є нашою якось там цілі. Працюємо, розвиваємося, щоб приносити громаді. І... Території, де я проживаю, де я знаходжусь, і... щоб від мене була польза якась. Подобається те, що спілкування з людьми насамперед, спілкування з природою, свіже повітря, опять же, і таке робота знаходиться там, де я живу, тоді, на місці. Мені це подобається. Так, як є. Воспитували так мене. Тобто... Я навчався і в місті, і були варіанти залишитись десь подальше, але ж вернулися сюди, вернулися в село. Таку ж долю, як і в себе, чоловік з легкістю побажав би і своїм нащадкам. Якби діти пішли його стопами, був би щасливий. Але говорити про таке поки зарано: доньки три роки, а синочку півтора. Люблю я свою батьківщину, люблю я своє село і стараюся, щоб воно було найкраще, процвітало, І щоб про це все знали і всі знали. Чи доводять справами підприємці любов до свого села? Ми запитали у представників соціальної сфери. Саме школам і дитячим садочкам опіка та допомога потрібні найбільше. Ось Перчунівська загальноосвітня школа. Існує вона з 1951 року. За цей час багато чого спіткало цей навчальний заклад. Ще кілька років тому на місці цієї школи була напівзруйнована будівля. Виручали всі гуртом: і обласна влада, і районна, і підприємці. Тепер тут відремонтовані кабінети, нові парти і техніка. Другий поверх над приміщенням шкільної їдальні був обвалений. Через то відбулися демонтаж другого поверху, де знаходилися три навчальні кабінети і дві лабораторії. Демонтували їх і зробили, було повністю реконструйовано. Про, про, по проекту, який зроблено проєктним інститутом, реконструйовано шкільну їдальню, яка на сьогоднішній день має за всіма санітарно-гінічними вимогами, які стоять перед дитячими їдальнями, вона забезпечена різними цехами там по розробці м'яса, по розробці риби, по холодильні установки, все це маємо. Але це все було передбачено проектом, який фактично стопроцентово було реалізовано. От і замість другого. Поверху, ну другого поверху не відбудовували, а залишились тільки е, приміщення шкільної їдальні. Було перекрито повністю дах над всією школою. Повністю було е, відремонтовано фасад, який за два роки, поки ми були завалені, потерпів дуже такої е, руйнації. Було за вже за другими проєктами, було повністю замінено всі вікна, буквально всі вікна першого і другого поверху на пластикові, що задає на сьогоднішній день велике збереження тепла. Ну, як вже результатом того, що в цьому році в нашій школі не було жодного разу менше, як 21-22 градуси, що дало можливість в зимовий час провітрювати буквально всі навчальні кабінети, як вимагає, навіть в сильні морози. Ми провітрювали, ну і за результат. Там і санітарних е спостережень у нас була найтепліша школа в районі. Також ще було замінено підлогу на першому поверсі на е плитку е керамічною плиткою. Було замінено е підлогу е коридорів другого поверху на дерев'яну ну, дерев підлогу було е замінено. Повністю замінено систему освітлення в школі, що теж немало важливо. Нас на сьогоднішній день система освітлення в школі повністю відповідає санітарно гігієнічним вимогам і мається гарне освітлення. Ну так як за вимогам програми. Школа на сьогоднішній день має досить такий сучасний вигляд. Я вважаю, що вона і зовнішньо, і внутрішнє її наповнення відповідає тим вимогам, які ставить перед нами держава, і ми можемо дати досить якісну освіту, тому що ми забезпечені всім необхідним. Що потребують діти, аби мати такий рівень, щоб не відрізнявся він навіть від рівня міської школи. Пишаються в Перчунову і дитячим садочком. Подвір'я облаштували тутешні умільці. За підтримки селищного голови встановили бойлери та вікна. З продуктами садочку допомагають місцеві фермери. Завдяки спонсорській допомогі батькам допомагає нам СВК Першунівський, який забезпечує нам продукт, допомагає продуктами харчування, зокрема молоко. Давав деякий час декілька років крупи. А так із з сільського бюджету ми отримуємо все, що потрібно. Сільський голова винограда Віктор Миколаєвич. Я думаю, що він. Багато зробив для нашого садочка, коли ви побачите оцей ігровий майданчик. то все зроблено своїми руками. А це лідери іншої сфери району видобувної. В селі Кирилівка знаходиться структурний підрозділ помічнянського кар'єру зад Кіровоград-Граніт. Це найбільше промислове підприємство району. Витома вага у обсягах виробництва району перевищує 75%. Основний вид продукції щебенева продукція, відсів та камінь-будівельний. Минулому році обсяг реалізованої продукції підприємства склав майже 72 тисячі гривень. Всього тут працює 70 чоловік. Їх середньомісячна зробітна плата складає майже 3100 тисячі гривень. Керує структурним підрозділом Коваленко Володимир Титович. Коваленко Володимир Титович. Народився 17 липня 1952 року. У 1976 закінчив одеський автодорожній технікум за спеціальністю будівництво і експлуатація автомобільних доріг. Трудову діяльність розпочав у 1973-му на посаді водія Краснопільської дільничої лікарні. На посаді керівника структурного підрозділу Помічнянський кар'єр зад Кірвоградграніт працює з 1993 року. Був нагороджений почесними грамотами Добровеличківської райдержадміністрації та районної ради за вагомий внесок у соціально-економічну діяльність району. Володимир Титович керує підприємством вже 21 рік. За цей час було зроблено три реконструкції, завдяки яким збільшили своє виробництво у шість разів. Проте раніше все було інакше. Це було за таке ну. Мале підприємство, ну, ну будемо говорити, кинути на, на призов оцих територій. Ну, Знайшовся інвестор, який на сьогоднішній день сотворив. Про своїх працівників потрібно дбати, розповідає Юрій Тітович. Тоді вони відповідають взаємністю. Та ми тут і умови своїми робітниками. Якщо б ви заїжджали, бачить, то ми сад посадили років шість назад. Там не пасіку держимо для своїх людей. Там ми доким як виходить, даємо трошки, щоб вони сладко по. Поїли. У нас тут ставочок хороший, там ми баску маленьку зробили, якщо ви бачите, там є місце для відпочинку, кладочка, там, там зроблений ступінь, купатися, там у нас чиста вода, ми нікого туди не, не пускаємо, щоб там не не, не засорювали це все. У нас чисто там, у нас там берега такі чисті гарні. Ну, людям стараємося умови такі здавати, щоб вони щоб вони було інтересно і не тільки працювати, а їм нормально себе вести. Нема пилі, абсолютно чого, тому що ми сьогодні примінили полів нашої продукції і екології практично в очаги цього пилі немає, не стало. У нас зараз погрузчики навіть з відкритими кабінами роблять. Нема. Ще ми зробили для того, щоб люди дихали чистим свіжим водом. Як машиніст-навантажувача, маю змогу працювати не тільки на найсуперсучаснішому навантажувачі, але й з відкритим вікном і не дихати пиляку і отримувати навіть задоволення від праці. А це Ігор Неофіта, голова фермерського господарства Неофіти. Заснували господарство у 1998 році. Ігор Богданович почав працювати у селі Гаївка. Розпочинав з маленького клаптика землі. Тепер навіть хліб виготовляють з власної сировини. Почав з маленької кількості землі, потихеньку господарство розвивалося. На сьогоднішній день у нас обробітку 2600 гектарів землі. Земля була зовсім занедбана, позаросша повністю не було там нічого не вирощувалося Практично ми її обробляли. В дуже важкому стані земля була. Основна наша задача – вирощувати пшеницю і випікати з неї хліб. Це наше направлення. А так фермерське господарство займається вирощуванням свиней і різносторонні культури вирощує соняшник, кукурудзу, ріпак, сою, горох, просо, пшеницю, ячмінь. Щоб забезпечити пекарню сировиною, потрібно близько тисячі тонн пшениць на рік. За те, щодня випікають біля чотирьох тисяч буханок хліба. Заснували пекарню у 2005 році. Тут виготовляють хлібобулочні вироби за особливими власними рецептурами. Причому хлібом забезпечують свій район повністю. Ми забезпечуємо наш район в основному Добровеличківський, і частково завозимо в Ну, Архангельський район, Вільшанський район. Родом Ігор Богданович зі Львівщини. Любов до землі плекав з дитинства, бо фермерували батьки. Згодом син вирішив піти стопами батька займатися землею. Для цього обрав кірову градщину, а вже зараз господарює зі своїм сином Богданом. Син допомагає в основному його переробкою. Інтересується. Я більш займаюся фермерським господарством на території Сагаївки, Гаївки. А син тут в Добровичківці займається. Переробкою хлібом і крупами, секрет стрімкого зростання господарства простий, каже керівник. Дбайливе ставлення до землі, розуміння односельців. Я думаю, воно все приводить до цього. І якісне господарювання. Треба дуже чітко і з любов'ю підходити до землі. То є саме важливе. Коли ми дбайливо ставимося до цього, до цієї рослини, яку ми вирощуємо, вона завжди дасть віддачу. Бували такі роки, які там, наприклад, пропадали нам ріпаки. Ми Втрачали великі кошти, але за рахунок пшениці у нас пшениця дуже гарно вишається. Я так думаю, що ми пшеницю найкраще в районі тут вирощуємо. Найкраще в рожані і завжди другий клас пшениці, тому що ми відтікаємо з неї хліб. Я родом з села, батьки селяни і я також. Тим займаюся, я віддихаю. От коли їдеш десь буває таке з якоїсь наради, чи ще щось буваєш такий знервований, чи який там приїжджаєш в поле, дивишся, як пшениця гарно росте, Дирівня, колоситься, якщо зараз віддихає душа. Зразу заспокоюється, мені на душі стає легше. Ось ми в селі Карбівка. Саме тут щороку проводять славнозвісний фестиваль «Степограй». Та що ж знаходиться за кулісами цього етнозаходу? Ми знайшли організатора. В нього тут своє господарство. СТОВ агрофірма Зоря заснували в 2000 році. Господарство спеціалізується на виробництві та реалізації продукції тваринництва, молока та м'яса і рослинництва. Це зерна, соняшну кусу, ріпаку та кукурудзи. Працює тут 69 чоловік. Їх середньомісячна заробітна плата близько 2 тисяч гривень. Директор підприємства Попелюх Юрій Іванович. Попелюх Юрій Іванович народився 24 квітня 1956 року. Закінчив уманський ордена трудового червоного прапора сільськогосподарський інститут імені Горького у 1982 році за спеціальністю агроном. Трудову діяльність розпочав агрономом колгоспу імені Котовського Доброволечківського району Кіровоградської області. У липні 1984-го обраний головою правління колгоспу Зоря комунізму а з лютого 2000 року директор СТОВ Агрофірма Зоря. Був нагороджений почесною грамотою Кіровоградської обласної державної адміністрації та обласної ради, почасною грамотою Добровеличківської районної державної адміністрації та районної ради. Тут без труднощів життя не цікаве, дуже багато було труднощів, але створився команда. і в мене така підібралася добре, порядна, сильна, яка мені допомагає. Крім того, у нас дуже люди працюють, які можна все робити, всі питання вирішувати, які перед нами стоять. Займається тут також розвитком зеленого туризму. До осені збираються закінчити будівництво кількох хатинок для відпочинку. Кажуть, стараються передусім для громади. Якщо бачиш результат, хочеться працювати, тим більше, що робиш для людей і щоб людям було. Гроші, звичайно, щоб був результат. А результат такий, що краще жилося всім тим працівникам, щоб вони отримали кращу зарплату. їхнім сім'ям жилося краще, щоб вони йшли, йшли працю, хотілося працювати. Доки ми спілкувалися з паном Юрієм, в нашу розмову неочікувано включилася відпочивальниця. Карбівка моя любима, моя рідна батьківщина, була в дерезі. Отак проходиш, а тепер це така людина, я вам вижуся. Пишаєш, що в нас на Україні є такі хазяюваки. Хочеться, щоб тісно щоб це наше, наше господарство, наше село стало, мабуть, найкращим селом на Україні, щоб тут були щасливі люди, щасливі діти, щоб всім жилося хорошо, щоб люди, людям було приємно тут жити, радісно жити і отримувати хорошу заробітну плату і пенсію. Ну і нарешті ми потрапляємо на саме дійство. Ось він, який Степограй. Започаткували обласний фестиваль української народної творчості у 2008 році, щоб популяризувати українську народну та естрадну пісню, відроджувати традиційні свята та обряди, виявити здібності обдарованої талановитої молоді та щоб активізувати її творчість. Спершу вітальне слово керівника району. Шановні гості, шановні учасники нашого фестивалю, шановні запрошені. Ми раді бачити вас сьогодні. Усіх в нашому географічному. В серці України в Добровочківському районі на гостиній карбівській землі, в славному краї гордих і працьовитих степовиків та нащадків козацької слави, який завжди щедро живив український національний дух, і вперше будемо піднімати прапор нашого фестивалю, який сподіваємося, щорічно буде підніматися ще багато багато років. Колективи як з Кіровоградської області, так і з інших областей. Таким чином, кажуть, знайомляться з культурою з різних куточків України. А поки ми розглядимося по сторонах, з'ясуємо, що тут за публіка зібралася. Пані Оксана приїхала з помічної. Для цього разом з донечкою подолали більше 50 кілометрів. На фестивалі жінка вже вдруге. Цього року запросила і друзів. Ми приїхали вже сьогодні з більшою компанією, Бо, щоб добре відпочити, щоб Діти щось подивилися. А ця молодь чекає свого виступу. Це колектив Росинка з Кіровограда. Приїздять сюди вже втретє. Ми танцюємо скільки? Сім номерів. Ми старша група, ось стоїмо. Ми будемо танцювати козачок, гопак, гребіночку, е... Все. Ну, багато людей, багато. Е, в тому році, коли ми приїздили сюди, не було тих палаток. Розважальна програма. програма. Да. Чекайте, на далі ні, Ні. а що він приїздить? Ну можна, якщо. А Віталій Кузловський справді був, щоправда, пізно ввечері. Його, напевне, дочекалась пані Тамара. З виступи, а потім в нас ще є внучки, ми залишаємося на дискотеку. Доки всі співають, ці хлопці та дівчата займаються альпінізмом. Зараз ми тут проводимо показові змагання з техніки пішохідного туризму. Ми зробили такий експеримент вперше. В цьому році типографії вже шостий рік, але ми із нашими гуртківцями вперше вирішили тут провести показові змагання, запросили наших друзів з інших районів. У нас тут є також команди Маловисівського району та Кіровоградського району. Так, і зараз ми працюємо, от, наприклад, на дистанції особиста смуга перешкод. Не підсуджували своїм? Я сильно підсуджую, принципово. Я їх навчаю виживати в складних умовах, соціальних таких природних. Рудних ось цей учасник поки перемагає, проте результатом схоже задоволений не дуже ну я можу краще, просто там. Не, не передбачена ось ще один колектив, і знову з Кіровограда. Це народний ансамбль бандуристів Орія. Дівчата тут пропагують народну творчість. Через пісню, через музику ми можемо передати ті почуття, ті думки, які ми хочемо донести людям саме через слово, через звуки, через музику, а не просто через реакція людей на спів на бандуру. Завжди є залишалася і завжди буде живою музикою. Бандура це справді жива музика, без ніяких фонограм, без нічого. Кожен тут знайшов щось для себе. А дехто навіть зумів поєднати приємне з корисним. Уже третій раз десь. І все, як ну, раніше ми приїжджали на 3x4 на дня. На 2 на 3 О, І утречком нечего робити, а люди сидять. Отраз взять з собой чего-то. Ну так як ти получилось. Ну, от будемо ждать Казловська. Ось такий він цьогорічний степограй. Наступного року планують свято ще краще. Проте гостей тут готові кажуть зустрічати завжди.